Знаю, га?
Я знаю, що вас лаяли.
Ага.
За що лаяли?
За що?
За що? Скажіть, за що лаяли?
Мене? За що можуть мене лаяти?
Да.
Що я больна, як я здорова була, всім нужна була, а зараз я нікому вже не нужна, бо я.
Слухайте. Бабуся, дивіться. Бабусь, ми принесли вам такий маленький подаруночок.
Ага. А я ж вам
Дивіться, ми вам там принесли трошки, да? Ну, те, що змогли, те й принесли, да?
не...
От.
Ага, що ви правда? Ну нічого, навіть не можна.
Я не буду вам нічого там. Ось візьміть, пожалуйста, оцю всю торбочку, да? Це для вас.
Спасибо, що принесли.
Я вас люблю.
Я його, да, ви мене любите.
Я вам обіцяв, що.
Да. Ви мене любите, вже мене чорт любить. Хто мене вже любить? Я що, бачите, яка больна, що взагалі не можу ні ходити. Дуже-дуже больна даже.
Так а чого вам ніхто не допомагає?
А хто ж у мене є? У мене ніхто немає.
Ну, а де ж ваша внучка?
А?
Де ж ваша внучка?
Вона собі, баба наша стара їм, доглядать бабу.
Чого вона?
А це я так грію руку, бо вона не робить у мене ця рука. Бачите як?
О, бабуся.
Я її вже мила мільйон раз сьогодні, ну цього. Вона не працює і пече вогнем. Спасибо, що наїли, а їсти хто буде.
А де ваші сметаночки? Я щас тебе покормлю.
<laughs>